Доброго ранку, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю велике щастя, маю велику радість, що разом із вами можу дякувати Богові за день життя, який Він подарував. Адже наше життя в Його руках. Більше того, Господь через своє Слово залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо переживати досвід із Господом, виходити із скрутних ситуацій життя. А Ісус, у свою чергу, владно, просто навчав людей. І в свій час, коли Він жив, і сьогодні досить доступне Його Слово. Послухайте, що написав євангелист Матвій про Ісуса в сьомому розділі у двадцять дев'ятому вірші. «Бо Він навчав їх як такий, що має владу, а не як книжники». У проміжках між своїми подорожами Ісус любив зупинятися у Капернаумі. Тому це місто стали називати його містом. Капернаум – це вузловий центр переплетіння торговельних шляхів, сполучення торговельних шляхів. Люди з різних країн проїжджали через це місто. У Капернаумі Ісус міг зустрічати людей різних національностей і соціальних верств, тобто багатих і бідних, знатних і простих. Тому його вчення могло поширюватися звідси і в інші країни. Люди, спонукані досліджувати пророцтва, мали б звернути увагу на Спасителя, і його місія стане явною для світу. Незважаючи на протидію Синедріону, народ з нетерпінням очікував подальшого розвитку Христової діяльності. Небеса напружено спостерігали за тим, що діється на землі. Ангели постійно підтримували його служіння, надихаючи людські серця і притягуючи їх до Спасителя. Зцілення Христом у Капернаумі сина царедворця було живим свідченням Божої сили. Царедворець разом зі своїми домашніми з радістю засвідчив свою віру. А звістка про те, що божественний учитель перебуває у місті, сколихнула увесь Капернаум. Люди натовпами йшли, аби бачити Ісуса. Суботнього дня до синагоги прийшла така велика кількість людей, що більшість з них стояли на вулиці, бо не змогли увійти до середини.
Усі, хто слухав Спасителя, дивувалися науці Його, бо слово Його було владне, бо навчав Він їх як можновладний, а не як книжники і фарисеї. Ісус не торкався суперечливих питань юдаїзму. Його справою була проповідь істини. Слова Христа виливали потоки світла на вчення патріархів, а тексти писань поставали перед людьми новим відкриттям. Раніше ніхто й не думав, що Слово Боже має таке глибоке значення. Ісус звертався до людей зрозумілою для них мовою. Істина в Його устах була прекрасною, тому що Він викладав її прямо і просто. Його мова чиста, добірна і ясна, нагадувала джерельний струмок. Його голос був музикою для тих, хто чув монотонні промови рабинів. Хоча його наука була простою, але промовляв він як можновладець. Ця особливість і відрізняла проповідь Христа від усіх інших. У промовах рабинів відчувалися вагання і невпевненість, ніби Писання можна тлумачити одного разу так, а іншого зовсім протилежно. Це лише заплутувало слухачів все більше і більше. Ісус же, приймаючи Писання як незаперечний закон, промовляв з такою божественною силою і впевненістю, що у його словах не можна було сумніватися. У кожній темі Спаситель відкривав слухачам Бога так зрозуміло і доступно. Він давав настільки важливі уроки, настільки вони були потрібні у той час. І тому він, звертаючись сьогодні до нас, як до послідовників своїх, навчає, щоб і ми були такими. І послухайте його пораду. Її записав апостол Павло в Колосян у третьому розділі, у двадцять третьому вірші. І все, що ви чините, робіть від душі, як Господу, а не людям. Ми знаємо, що життя Христа з ранніх його років виділялося активністю і працелюбністю. Він не жив лише для себе. Ісус був сином вічного Бога, однак працював теслею, допомагаючи своєму батькові Йосифові. Праця у майстерні земного батька була якоюсь мірою знаменною. Він прийшов у світ для формування характеру, тому у будь-якій діяльності прагнув явити досконалість.
У свою мирську працю він привніс ту ж досконалість, яка мала бути присутньою в характері людей, перевтілених його божественною силою. Ми повинні діяти за його прикладом. Батькам потрібно вчити своїх дітей цінувати свій час, розумно використовуючи його. Привчайте їх робити те, що прославить Бога і стане корисним для людей. Навіть у свої ранні роки діти можуть бути місіонерами для Бога. Вони принаймні можуть розуміти, що є живий Бог. Яка б не була наша робота, Слово Боже вчить нас. У старанності не лінуйтеся, палайте духом, служіть Господеві. Усе, що в силі чинити рука твоя, те роби. Знайте, що від Господа ви приймете нагороду спадщини, бо ви служите Господу Христу. Відносно повсякденних домашніх обов'язків, наші діти повинні бути так навчені, щоб Господь міг справляти незабутні враження на їхні серця. Зробіть звичайні буденні справи такими, щоб з них діти брали уроки Слова Божого. Покажіть дітям, що навіть звичні справи вони мають вчитися робити досконало, намагаючись сумлінно і уміло виконувати свої повсякденні обов'язки. Вони запам'ятають духовні уроки, які залишаться з ними на усе життя. Бог бажає, щоб у нашому плануванні і вчинках було видно вправність і здоровий глузд. Даючи указівки щодо будівництва земного святилища, великий учитель заклав принципи, які мали приносити духовну користь Ізраїлю протягом усього подальшого життя. Мудрість і досконалість, виявлені у цій праці, символізували зусилля, які повинні бути також досконалими у приготуванні сердець для перебування у них Духа Божого. Дорогі батьки, ви часто запитуєте, що вам робити? Ви повинні найкращим чином виконувати свої сімейні обов'язки, намагаючись щоденно, щогодинно являти дітям приклад гідний наслідування. Нехай ваші настанови вносять радість і щастя у їхнє життя і збудять бажання служити Христові. Навчіть дітей використовувати дані їм Богом можливості у Його служінні для Його слави. Тоді вони наслідуватимуть приклад хлопчика Ісуса.
Я хочу молитися, дорогі мої, бо сьогодні питання виховання непросте. Що в домашніх умовах, що в навчальних закладах, це непросте питання. Тому звернемось до Господа. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому, Творцю неба і землі, ми складаємо щиру подяку, честь, поклін і славу приносимо за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за сили і за можливість сьогодні чути Твій голос із сторінок Святого Письма. Ми дякуємо Тобі, Господи, за засоби, які сьогодні ще дають можливість проповідувати Євангеліє, і ми переживаємо ту мить, коли виконується остання ознака і буде проповідуване Євангеліє, це на свідчення всім народам. Тому, Господи, просимо Тебе, будь милостивий до нас, прощай, коли ми нехтували, коли ми, Господи, робили щось не так, коли покладалися на свої сили, коли шукали інші дороги. Ти сьогодні дав нам приклад виховання. Тому прошу, Господи, благослови батьків, які думають народжувати, тих, які народили, благослови батьків, в яких вже є дошкільнята і школярі. Благослови, Господи, тих, які мають студентів, щоб вони залишалися батьками і добрий приклад життя, щоби був свідченням і щоб діти брали його і жили так, як Ти навчаєш. Дай мудрості батькам навчитися в Тебе найперше, щоб і виховувати своїх дітей для слави Твоєї, Господи, щоб вони були успішними, мали гарний вплив на землі і все, що будуть робити, щоб робили як для Господа. Ми все увіряємо у Твої руки, Господи, і просимо Тебе, щоб Ти змилосердився над нашою країною, подарував мир і дарував благополуччя, відбудову, і щоб якнайшвидше всі могли повернутися додому і бути щасливими. А за все, що Ти зробив для нас, особливо за те, що Ти віддав своє життя і приготував для нас небесні, нетлінні оселі і бажаєш дати вічне життя, ми дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Багато людей роблять рокову помилку, коли, дивлячись на своїх дітей, кажуть, що вони підростуть, вони будуть знати і все буде добре. Дорогі мої, треба усе починати робити правильно. І тому, коли ангел прилетів до батьків Самсона, і сповістив їм, що в них народиться син, який буде гарним чоловіком на землі, сильним чоловіком на землі для того, щоб бути суддею в Ізраїлі, вони запитали, а як нам бути, що нам робити? І у Святій книзі Біблії описані гарні правила. Тому, дорогі друзі, хто думає народжувати, подбайте про те, щоб народжене було здоровим. Який ви ведете спосіб життя? Якщо у вас уже є діти, подбайте про те, щоб у ваших оселях був мир і спокій. Бо вони, побачивши вашу поведінку, вони все це вберуть у себе, і колись це все буде проявлятися в їхньому житті. Ми інколи розводимо руками і кажемо, а звідкіля це береться? Уважно проаналізуйте своє життя, і ви побачите, де усе взялося. Тому сьогодні, беручи приклад з Ісуса, Ісуса хлопчика, Ісуса, який навчався, бачимо, що Він знав Писання, бо у дванадцять років йому вже подали книгу пророка Ісаї, і він читав пророцтва. Дорогі мої, це є добрий приклад для нашого наслідування. Тож нехай Господь благословить сьогодні всіх, і батьків, і дітей. І нехай Його мир наповняє наші серця. До побачення.